Добра розмова на живому радіо Воскресіння.
На живому радіо Воскресіння розпочинається добра розмова. Христос рождається, дорогі наші слухачі.
Славімо
Е, я хочу сказати, що сьогоднішня програма буде дуже й дуже незвична, тому що ми будемо мати сьогодні зв'язок із дуже старовинним містом, з містом з дуже старовинними традиціями, культурними, освітніми. Містом, яке і сьогодні показує приклад, як можна розвивати своє культурне, мистецьке, освітнє середовище, духовне середовище найперше, відроджуючи традиції святкування Різдва. І я кажу так тому, що у Національному університеті Острозька академія з двадцять п'ятого грудня і аж до дев'ятнадцятого січня триватиме дуже хороша подія. Це е, уже вісімнадцятий всеукраїнський онлайн-фестиваль різдвяних піснеспівів з міжнародною участю, який об'єднує не тільки виконавців з України, не тільки аматорів, не тільки професіоналів, а також, як я побачила, і всіх людей, які хочуть святкувати разом з нами Різдво, ну, зокрема, скажімо, з Молдови. Ми про це також сьогодні будемо говорити, а можливо, і з інших країн також. І цю прекрасну подію нам допоможе висвітлити у нашій програмі сьогоднішній наша гостя, одна з організаторок фестивалю, пані Юлія Гефтер. Вона з нами на скайп-зв'язку з Острога. Христос рождається, пані Юлю.
його, славімо його.
Я дуже рада, що ми з вами нарешті маємо цей зв'язок. Ми довго не могли його налагодити, але такий тепер час. Тішимося тим, що бачимо одне одного. І скажіть мені, будь ласка, така ідея, вона у вас зародилася, чи це насправді ви продовжуєте уже кимось започатковані традиції у Острозькій академії?
Започаткування нашого фестивалю – це була ідея нашого священика, отця Василя Жуковського. Він є настоятелем студентсько-викладацького храму при Острозькій академії. От, храм став діючим у дві тисячі п'ятому році, а вже в дві тисячі шостому році, в січні місяці, вже відбувся перший фестиваль.
Угу.
Це його
А ви, а ви були причетні вже до першого е, фестивалю, чи ви підхопили цю естафету?
підхопила я цю естафету із дві тисячі дев'ятого року.
Угу. А ви викладаєте в Острозькій академії чи ні?
Е, ні. Е, я працювала в Острозькій академії, я керувала студентським хором з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Чотири роки працювала із студентським.
Угу.
А зараз працюю регентом, е, церковним хором керую.
А те, що при академії є храм, наскільки це важливо в сьогоднішніх умовах і наскільки це є продовженням тих традицій, закладених ще у шістнадцятому, здається, столітті, так, коли один із найстаріших учбових закладів і наукових закладів України був заснований в Острозі.
Так. Е, ну, це взагалі, е, я скажу, унікальна така подія для університету, взагалі для закладу мати храм. Е, це взагалі це дуже круто, я б сказала, тому що кожного ранку, ну, на жаль, зараз з нинішніми подіями останні три роки, ковід, потім війна, а от, але служби в нас відбуваються майже кожного дня, приходять студенти, викладачі, кожного дня присутні на службах.
І це дуже... А і в цьому храмі є хор
Так, так, церковний хор.
також. І ви там регент?
Так.
Угу. Тепер я розумію, чому у вас є такий ентузіазм з приводу цього фестивалю, чому ви так е, активно е, ведете в соціальних мережах сторінку цього фестивалю, залучаєте до цього фестивалю такі різні, різні виконавські, ну, якщо так можна сказати, категорії. Я там бачила і інструментальні якісь виконавці різдвяних пісень, і аматорські хори, і дитячі колективи, і церковні хори, ну хто-хто тільки завгодно, але всі намагаються виконувати різдвяну духовну музику. Скільки на сьогодні учасників уже об'єднала оця ваша естафета різдвяного онлайн-фестивалю?
Так. На даний момент в нас налічується сто двадцять два учасники. Це і солісти, і колективи разом, сто двадцять два учасника. Серед них представлені дванадцять областей України.
Угу.
дев'ять колективів є із Молдови і один колектив із Німеччини.
А як вам вдалося залучити не тільки дванадцять областей з України, а ще і з-за кордону виконавців?
Того року вже ті ж колективи, які цього року брали участь, вони брали того року участь. Певно, я думаю, що це через мережу інтернет, тому що ми по всій Україні надсилали, надсилали інформацію. Так само, певно, десь пішло через Фейсбук. От, сила Фейсбуку.
Угу.
От. Далі цього року наш отець Василь Жуковський їздив із робочою поїздкою в Чехію, і він так само проробив роботу. От, по...
Загітував учасників.
Так, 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 так.
Угу. А ваш хор бере участь у цьому різдвяному?
Так,
Тобто ваше відео десь там також є?
так, є, є.
А в який спосіб ви збирали відео і виставляли на цій сторінці?
Ми просили учасників надсилати нам відео або файлом, або на YouTube канал посилання, і таким чином ми завантажували на Facebook-сторінку нашого фестивалю.
Угу. Насправді в мене була така ідея карколомна, щоб ми у нашій програмі використали деякі відео, але я так розумію, що ми маємо дуже крихкий зв'язок. Тому ми одразу під нашою з вами розмовою обов'язково дамо посилання на сторінку, де є абсолютно всі відео всіх учасників, і можна буде всіх передивитися. Особливо мене вразили дітки з Молдови, які так, так щиро і так віддано співали колядочки молдовські, які нам абсолютно невідомі, але які дуже нагадують і наші насправді також, тому що ну, все-таки сусідня країна. Дуже мене вразили поліські старовинні колядки, які виконують дівчата-студентки, очевидно, фольклористки, які їздили в експедиції. Дуже-дуже. І дуже мене вразили дітки, які грають на інструментах, якісь різдвяні мелодії, тобто вони придумують якісь такі інструментальні версії, в такий спосіб також долучаючись до цієї прекрасної музичної різдвяної спадщини. Скажіть, ставлення ректора Ігоря Демидовича Пасічника до цього фестивалю, адже він у вас там і гетьман, і ректор, і батько, і той, хто відродив академію.
Так, ну, звичайно, дуже позитивне ставлення. Він завжди кожного року нас підтримує. Навіть кожного року, коли це останні три роки ми проводимо дистанційно цей фестиваль в мережі онлайн, а раніше ми проводили в храмі наш фестиваль. От, він кожного року відвідує завжди, підтримує, завжди слово для нього є. От, на початку фестивалю він завжди відкриває наш фестиваль.
Угу. А що значить в храмі проводили? Це стільки учасників з'їздилося до вас в Острог?
Е, <laughs> ну, не так, як цього року, скажімо так, сто, звичайно, колективів не було в нас. Е, в нас максимум було сімдесят колективів. п'ятдесят-сімдесят колективів останні роки налічували е, таку кількість, це фестиваль, який відбувався в храмі.
Угу, угу,
От, і навіть наш фестиваль встановив два рекорди. Один в дві тисячі сімнадцятому, а інший у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Перший був за найтриваліше виконання різдвяних піснеспівів, от, а другий був у нас рекорд найширше представлення християнських релігійних конфесій України та світських творчих колективів у прославленні новонародженого Ісуса Христа. Тобто було десять колективів різних конфесій і було шістдесят колективів світських.
угу. Пані Юля, от ви як регент, ви ж, мабуть, дуже багато репертуару знаєте і вивчили зі своїм хором. Але оцей фестиваль, чи дав він вам ще відкриття якогось незнаного пласта різдвяної музики, а, очевидно, і відчуття того, що е, вона безкінечна, оця наша музична різдвяна спадщина, яку ще ми маємо для себе відкрити і вивчити?
Звичайно, коли колективи приїжджають різноманітні, ми завжди хочемо поділитися і е, хочемо і для себе взяти їхні колядки, тому що є такі колядки, які ми ніколи, скажімо так, ніколи не чули, ми ніколи не співали. Тобто ми, звичайно, беремо в свій репертуар те, що нам сподобалося. Ділимося досвідом, звичайно. Це шкода, що е, поки що ці три роки в нас так дистанційно, тому що живе спілкування це набагато краще, але е, маємо, маємо, що маємо, але сподіваємося, що все-таки ми вернемося до проведення фестивалю в храмі і будемо ділитися цим досвідом.
Угу. Угу. А, а коли він відбувався, цей в храмі університетському, чи саме місто і е, містяни проявляли інтерес до нього?
Звичайно, звичайно. Так, на, наш фестиваль завжди об'єднував дуже багато людей, це і як учасників, і так само люди, які просто приходили подивитися е, на фестиваль. Дуже багато людей було, дуже багато.
Угу.
Е, як вам здається, е, яка категорія учасників є, ну як, якщо це коректно так назвати, найщирішою у своєму прагненні е, виконувати колядки? Звичайно, можна сказати, діти. Діти, вони найщиріші колядники, але іноді ми бачимо і людей похилого віку, які відкривають нам якісь незнані пласти різдвяної музики, забутих коляд, і розуміємо, що от вони носії традиції, вони носії е, забутих текстів, забутих мелодій, які мають нам передати. Що вас вразило в якійсь певній виконавській категорії у цьому фестивалі?
Ну, скажу вам так, мене вразили і діти, і дорослі. Ну, в першу чергу я підтримую живе виконання, скажімо так. От, якщо це виконується акапельно або інструментальні е, виконання.
Добре, перейдемо тоді до такого питання. Якщо е, наступного року е, все ж не вдасться перейти до е, живого спілкування і живого виконання, чи будете ви знову продовжувати фестиваль в онлайн форматі?
А, так, так, я думаю, що так.
Наскільки, наскільки багато займає часу підготовка, щоб зібрати це відео, щоб його, до речі, щоб не повторювалось. От ми нещодавно на живому телебаченні проводили великий фестиваль семінарійних хорів, і проблемою було, наприклад, зібрати репертуар, щоб жодна із, жоден, жоден із хорів не повторював твори ті самі.
Мгм.
Наскільки тут у вас є обмеження?
Мгм. Е, ні, ми в цьому людей не обмежуємо. Тобто, якщо хочуть щедрика виконувати там інструменталісти, будь ласка, виконуйте. Якщо хочуть діти співати щедрика, будь ласка, виконуйте. Ну, як на мене, скільки людей, скільки й смаків. Тут вже від керівника залежить.
Угу. Угу.
От.
Юлю, а ви самі виконуєте колядки, ви співаєте?
Е, так, так.
Тоді на завершення нашої з вами розмови я попрошу вас заколядувати в нашому ефірі хоча б один куплет вашої улюбленої колядки за традицією в різдвяному ефірі, аби залишити оцю атмосферу Різдва у нашій програмі із Острога.
Мені дуже подобається родинна коляда. Я спробую заколядувати.
Різдвяна зірка вже на небозводі, щоб возвістити світові новину і привітати дарами зі сходу новонароджену святу дитину. Святвечір тихо спуститься на землю, і свічечки запалить кожній хаті, не омине й рідную оселю, де жде нас батько, де чекає мати. Святе Різдво, мов казка настає, і коляда нас знову всіх єднає, допоки тато й мама з нами, батьківська хата знов стає хата.
Дякую вам за цю коляду. Батьківською хатою для коляд цьогоріч стала Острозька академія, один із найстаріших, а якщо чесно, то найстаріший науковий і учбовий заклад України, який ось уже у вісімнадцяте організовує всеукраїнський онлайн-фестиваль різдвяних піснеспівів та ще й з міжнародною участю. І отак прекрасно завершила розповідь про цей фестиваль наша гостя з Острога, одна із організаторок цього фестивалю, пані Юлія Гефтер. Христос рождається. Дякую вам за розмову.
Дякуємо вам.
Добру розмову із гостею провадила Галина Бабій. Христос рождається.
Добрий вечір, добрі люди, віншувати ми вам будем.
Як не виженете з хати, будем вам колядувати. Десь на Рождество Христове веселиться людей много, десь малі діти співають. Рожденого величають.
Кожний буде вечеряти, сяде отець, мати, все дивіться й ви, діти, вколо, бо днес Заспівайте рожденому, бажайте один другому спокою, мира благого, просіть Христа рожденого.
Просим Божої благодаті, услыши нас, Божа Мати.
Даруй нам мирно прожити на нашім подвір'ї.
Нині в нас Різдво Божого дитяти, українські діти йдуть його вітати.
Петрик йому співає, Славко в дудочку грає.
Настя з Юрком танцює, Михасько сам тупцює. Маруся плясає.
Нині в нас Різдво Божого дитяти, українські діти йдуть його вітати.
Петрик йому співає, Славко в дудочку грає.
Настя з Юрком танцює, Михасько сам тупцює. Маруся плясає.
Дитя забавляє. Ой, підемо, пане брате, від хати до хати, щирим серцем добрим людям заколядувати, щирим серцем добрим людям заколядувати. Ой, колядо, колядонько, яка ти нам мила, що пречиста діва мати сина породила, що пречиста діва мати сина породила. Ой, підемо, пане брате, від хати до хати, щирим серцем добрим людям заколядувати, Щирим серцем добрим людям заколядувати.
Ой, гляньте, в небі ангели почали радіти, що Христа бавлять.
Українські діти!
Федь на землю лягає, як і Федька качає.
Марта плеще в долоні, Мирон іде на коні.
Ісусик сміється.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла. Браття українці, колядуймо нині, щоб засяяв синьо-жовтий прапор по всій нашій Україні. Синьо-жовтий прапор, золотисте поле, батька щоб в Україні не було ніколи. Нова радість стала, яка не бувала, ще не вмерла Україна, вона тільки знов повстала.
Каже Ісусик до Божої мами, так мені добре з тими діточками.
З ними завжди я буду, тих дітей я не забуду.
І зішлю їм щастя рай в їх прекрасний рідний край.
За добре серденько
Пригорну їх ненько. На Рождество Христа ангел прилетів, як летів він з неба, людям розповів. Радуйтеся нині по всій Україні, день Рождество Христове. Радуйтеся нині по всій Україні, день Рождество Христове. О Ісусе милий, просимо тя ми, неньку Україну ти нам збережи, воскреси державу Україні, слава день Рождество Христове. Воскреси державу Україні, слава день Рождество Христове.
Христос ся рождає!
Добра розмова на живому радіо Воскресіння.